Екзамінаційний маршрут номер 2 з сервісного центру 6141 міста Тернопіль. Друзі, вітаю вас на каналі. Починається він там на території сервісного центру, ви будете виїжджати з нього. Як це відбувається, можете подивитися на маршруті номер 1 Всі маршрути є на каналі. ну Я там показую звідки виїжджати. ви будете. І ви повертаєте виходить, праворуч. І рухайтеся за маршрутами. І зараз ми проїдемо по маршруту, по маршруту 2. І я вам надам свої коментарі щодо дорожніх знаків. Розмітки і надам свої корисні поради. поради. Нагадаю, щоб вдалося скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали паспорт, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові. Ви можете скористатися для складання іспиту автомобілям сервісного центру чи автошколу на ваш вибір. Налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулися паском безпеки. Пересвідчили, що у вас не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристигнути водії або пасажири, затягнутий рушник чи не зачинена двері, чи не повністю зачинена двері. Витиснули щеплення, нажали на педаль гарьма, вмикнули першу передачу, зняли автомобіль з рушника, вмикнули необхідний покажчик повороту і розпочали рух, переспічився в тому, що ви нікому не заважаєте. Ми зараз будемо рухатися згідно маршруту номер 2 Усі маршрути, як я вже сказав, є на каналі. За мій труд ви можете віддачи мені на паливо, на запчастини чи на каву. Карта Приватбанку є в закріпленому коментарі під цим відео. Рухаємося прямо. Тут в принципі, поки що все просто. Бачимо знак головної дороги 2.3. Головне не поспішати, вірити в себе. Підготуватися і не поспішати. Бачимо, що йдуть пішоходи, і ми вже знижуємо швидкість, надаємо їм перевагу. Бачите, як авто... а, ну, Вони пішли по цьому. Вони не стали переходити. Бачили навчальний транспортний засіб, попереду також він почав зупинятися. Рухаємося прямо. Зараз нам тут необхідно зробити перелаштування, вмикаємо лівий покажчик повороту. Не наїжджаючи на сусідну лінію розмітки і рухаємося прямо. Пішохідний перехід. При зупинці на пішохідному переході вмикайте, верніше, дивіться в салонне зеркало заднього виду. Зараз ми тут будемо повертати праворуч. Вмикаємо правий поки що поворот у 50-100 метрів у населеному пункті, 150 200 поза ним і повертаємо. Надаємо перевагу пішоходам, які рухаються по пішоходному переходу, і рухаємося прямо. Бачимо знак 3,29 максимальне обмеження швидкості. 40 км на годину. Ну тут дорога така, що краще їхати 25 реально кілометрів на годину, 30. На другій передачі, наприклад, я їду, в мене механіка. Вже бачимо пішохідний перехід, люди. Дивіться, заздалегідь, бачите, людина зупинилася. Дивиться, чи пропускають, пропускаємо і рухаємося прямо. Вмикаємо лівий поки що повороту. Зараз ми будемо повертати ліворуч, при цьому зустрічним нам треба надати перевагу і повертаємо у свою смугу, ні в якому разі не в смугу зустрічного напрямку. Рухаємося прямо. Припаркований автомобіль, вмикнули лівий покажчик повороту. Подивилися ліве дзеркало, повернули голову на пів секунди, об'їхали його, вже залишаємося, їдемо отак, бо бачимо попереду ще припарковані автомобілі. Хоча на іспиті, можливо, я б і, і повихляв би, і повернувся, може б у ту смугу у свою. Але ну, наразі тут немає сенсу цього робити. Пішохідний перехід, уважно дивимося, нікого немає. І рухаємося прямо ні з того, ні цього. Поїхав і вже потім вмикає поки повороту. повороту. Так от водій електричного Мерседесу не надає перевагу пішоходам, не, не вмикає повороти. Будьте вкрай обережні. часто водії не часто, але інколи. І розраховуйте на те, що водій буде 100% виконувати правила дорожнього руху. Повертаємо тут праворуч, микнули правий поки повороту. Бачимо у нас знак 2.1 треба надати перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Зупиняємося, там у нас є автомобілі, якому надавати перевагу. І чекаємо на... на можливість руху, повертаємо пішохідний перехід, рухаємося прямо. Знову ж таки бачимо пішохідний перехід, і вже там підходять люди. Зупиняємось, надаємо їм перевагу, зупиняємось. Не дивлячись на те, що вони ще, на, ще не на дорозі, краще зупинитися і продовжуємо рух прямо. Пішохідний перехід, зупинка громадського транспорту, бачимо припаркований у нас. Зупинився верніш автобус, об'їжджаємо його і повертаємось у крайнє праве положення. Тримаємось якомога правіше. вам записуватись на ранок, якщо є така можливість на іспит. Інспектор прийде відпочивши і вірогідність того, що ви складете іспит, вона підвищується. Надаємо перевагу, знижуємо швидкість. Як на мене, краще в суботу здавати, якщо є у вас така можливість. І ще, якщо є така можливість, краще у сонячну погоду складати іспит. Пішохідний перехід, припаркований автомобіль, лівий покащик повороту. Об'їхали автомобіль. І з правим покажчиком повороту повернулися у свою полосу, обов'язково дивимося у праве дзеркало, бо там чисто теоретично може підлізти двоколісний автомобіль. Лівий покащик повороту, подивилися лівий дзеркало і об'їжджаємо припаркований автомобіль. Обережно бачимо, що тут у нас. Пішохідний перехід, рухаємося прямо. Ну, тут можна прилаштовуватись, можна, ні, не така велика відстань між між припаркованими автомобілями. Ось тут вже за припаркованим автомобілем, да, вмикаємо правий поки що повороту і повертаємося в своє положення. Головне, щоб ми не вводили інших учасників дорожнього руху в оману показчиками повороту. Коли питають, хто обирає маршрут, маршрут обирає інспектор. Рухаємося прямо. Нагадаю, якби за пішохідним переходом утворився затор, то вам не можна виїжджати на пішохідний перехід, треба почекати, поки він цей затор не проїде вперед. І зараз ми будемо виконувати поворот праворуч. Також не можна рухатися на пішохідному переході заднім ходом і не можна виконувати обгін за 50 метрів до пішохідного переходу переходу у населеному пункті та за 100 метрів поза населеним пунктом. Повертаємо праворуч. У нас тут припаркований автомобіль, лівий поки що повороту об'їжджаємо його, не перетнувши суцільну лінію розмітки, якщо це можливо. і з дотриманням, звісно, безпечного інтервалу. Безпечний інтервал це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Ну, якщо стоїть припаркований автомобіль таким чином, що ви не можете в інший спосіб об'їхати, тоді ви можете перетнути цю суцільну лінію розмітки. Ходом, заїжджаємо на перехрестя з круговим рухом, надаємо перевагу автомобілям, який рухаються по цьому перехрестю, повертаємо праворуч, нам тут надають перевагу, тримаємо свої полоси і тут вже ми вмикаємо правий покажчик повороту і зупиняємось, бо у нас їде поліція з спецсигналами. Рухаємося прямо. В'їжджаємо при паркованні автомобілі. Нагадаю, що вдалося схвастити іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Тут вже ми рухаємося всі по осі, бо зараз тролейбус зупиниться, вмикаємо правий покажчик повороту, перелаштовуємось у середню смугу, вона у нас для руху прямо. Рухаємося прямо, вмигаючи зелений. Покашіть повороту, перегустувались в ліву частину дороги і повертаємось праворуч, подивившись у праве дзеркало, рухаємося прямо. Зупиняємось, верніше, знижуємо швидкість і продовжуємо рух прямо. Тримаємося в своєї полоси. Бачимо знак головної дороги у нас. Не вірте в свої сили, але ж робіть все для того, щоб вдалося скласти іспит, тренуєтесь, паралельну парковку, заїзд в гараж, все треба також, відчуття, справи на відчуття габаритів. Раджу пройти курси екстремального водіння, вони також вам, це коли вже отримаєте права, там, може і взимку краще це пройти на снігу, коли буде сніжок і ви потім повертаєте до території сервісного центру, з лівим покажчиком повороту, завчасно ми тут перелаштовуємося в ліву полосу, у ліве дзеркало. Проїжджаємо, бачимо тут у нас пішохідний перехід, вмикаємо лівий покажчик повороту. І повертаємо на територію сервісного центру. Я туди вже заїжджати не буду. Дякую, що дивилися і до зустрічі на дорогах. Всім пока.